Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. Сьогодні, друзі, приїхав я половити хижака, хочу попробувати на щуку покидати і також взяв комплект по окуню. Зібрав я, друзі, аж три комплекти. От зараз вам покажу. Три комплекти, це два по щуці. Один це мій новий, я розказував у минулому відео, кастингова снасть моя на крупні приманки. Тут джиг і тут комплектик по окуню. Місце таке досить цікаве, друзі. Тут, виходить, така широка глибока канава йде. І туди є вихід на розливи. Розливи дуже зарощені очеретами, але будемо пробувати зараз по канаві, покидаємо. А далі, можливо, випливемо на розливчик. Тому, друзі, випливаємо і намагаємося впіймати якусь гарну рибку вперед. Так, друзі, по приманках що в мене? Значить, коробка з джигом, коробка з крупними приманками, там джерки, крупна резина, от крупна резина. І тут воблери, кренки, ратліни. І ці дві коробочки це по окуню. <laughs> Коротше так, підготовлено я сьогодні приїхав. Не знаю, що з того вийде. От, друзі, по приманці такий Easy Shiner від Meredith, це китайська резина. На минулій рибалці вона непогано працювала. Правда, невелика щука була, невеликого розміру, але на неї дуже гарно відкликалася щучка. Тому поставив її. І вісім грам чебурашка і флюр нуль п'ятдесят п'ять, десь сорок сантиметрів флюра. Отака, друзі, снасть по джигу. Спінінг це фаворит Jig Gun з тестом дев'ять двадцять вісім, катушка Shimano Ultegra три тисячі, шнур Monster ві вісім, також з Китаю. Полетіли, полетіли гуси. Ну давай. Щупакабру будемо сьогодні шукати. Щупакабру. Раз, два, три. До трьох секунд тоне нормально, може бути ще. Якщо вже більше трьох секунд, то треба чебурашку ставити важчу, ну, на мою думку. Дві-три секунди якраз тема, то, що треба. Так, друзі, зачепив я свій джиг. Хочу показати вам отакий. Маю я відбійник, сам зробив. От металічний, тут отвір, так витягується, надягається шнур і відбиваються приманки. Джиг, там вертушки, отакі приманки. Дуже зручна штука. Для воблерів маю інакший від-, відбійник, я показував у минулих своїх відео. Ось така відбійничок. Зараз подивимося, як він відіб'є шнурок і мотовильце. Зачепив за якусь корягу. Корягів тут багато є на цій водоймі, на цій канаві. Тому зачепи теж є. Так.
Зараз пробуємо, надягаємо шнур. Давай. І поплили відбивати нашу приманку. Чик. Чик, все, з першого разу, друзі. Бачите? Клац і є. Приманочка врятована. Хай резина і китайська, але знаєте, гачок чи бурашка, це все не хочеться втрачати. Так, зараз будемо кидати далі. Така, друзі, то китайська резина. Огрузив її знизу трійники, стінгери, то все сам покрутив. І пробуємо. вісімнадцять вроді сантиметрів чи двадцять. По спінінгу, друзі, я розказував в своєму минулому відео. Це є від флагмана спінінг Jerk Style з тестом тридцять сто десять і катушечка Shimano Cardiff, така бочонок такий, така снасть. Бух. Хочу це і осені спробувати на крупні приманки. Нова снасть, друзі. На крупні приманки. Хотіло б якусь гарну щуку зловити таку. Ух! Жирну. Ну, треба впиратися, треба частіше виїжджати. Правда, не дуже в мене часто виходить виїжджати зараз на риболовлі. А як один день якийсь виходить, то навіть не знаєш, куди їхати, на що їхати. Береш всі спінінги з собою. <laughs> Бо хочеться і на то, і на то попробувати. Так, друзі, рухаємося далі по канаві. І хочу поставити на джиг фета такого. Ізіка кидаю, щось мовчить. Так, але на десяти грамах хочу поставити, бо щось тут та канава глибока, довго вісім тоне дуже. Треба так, щоб швидше обловлювати і до двох секунд, щоб тонула приманка з двома підривами. І буде норм. Отак, десяточку, фетіка. Зараз погнали пробивати. Так. Так, друзі, був удар нарешті на канаві на фета. вісімдесят п'ять міліметрів від Мередіту був удар, стягнуло силікон. Але не взяв. Так, перезакидаємо.
Є. Є. Не знаю яка. Невелика, друзі. О, шнурчик відчепилася. То єрунда, невеличка, друзі. Але покльовочка була. Покльовочка була. То вже приємно. Така грам там до триста не більше. Бачите, перший раз вона вдарила, а другий раз взяла. На джиг, на джиг. Ну невелика, невелика. Так, друзі, знову лупанула. Ну теж невеличка, друзі. Отакий самий шнурочок от іде. Бачите? Чіпляйся. О. Бачите? На фетіка такий самий, як ото зійшла. Відплив просто чуть-чуть далі. Так, а ну. Я тебе акуратненько. О, є. Зараз відійде. Іди сюди, йди, іди сюди. Пішла. Ну, є якісь покльовочки, є, друзі, вже добре. Но, но не та, не та, яку я хотів би. Хоча б якусь півторушечку, двушечку, то було би непогано. Ну, треба шукати, треба шукати. Я думаю, в цій канаві є і набагато більше. Так, друзі, переплив друге місце. Кинув так понад ліліями. Знаєте, таке відчуття, ну зараз має бути. Такі лілії йдуть. <laughs> Казав, має бути. Невелика, друзі, невелика, але я відчував, просто я відчував, що в цих ліліях вона має бути. Така сама, напевно, та. О, бачите. Таке саме щуреня. Ну, в лодку хоч запригати, запригуй. Ласкаво просимо на борт. Так. Фетік, друзі, все той же фетік.
І вже, бачите, третя по цій канаві і всі такі. Бачите, інтуїція мене не підвела. Казав, що біля тої лілії має бути. Так, друзі, змістився ще далі по канаві і от стягнула знов фета. Просто потяжка якась така була. Пробую зараз ще. Включив камеру, думаю, можливо, зараз доловлю. Так, друзі, спробую отакий силікон. Тут, де була покльовка на джиг, кидав, кидав щось не хоче. Ну, думаю, а ну кину крупно. Зараз подивимося, чи можливо на то відреагує. М. Зараз перекушу, попливу ще в другу сторону, ну, в тупик канави, ще там покидаю, і потім випливем ще на розливи, і я хочу поплавати там по вікнах, попробувати там покидати. Можливо, там вдасться щось таке гарніше зловити. По канаві поки що чотири покльовки, дві зловив, одна зійшла, ну і одна просто стягнула силікон, ну і всі такі шнурки, коротше, поки такого толкового, знаєте, нічого нема. Ну нічого, ще півдруга, ще є час до вечора, так що зараз перекус і пробуємо ловити далі. М? Да. Ще би чайку, спішив, не було коли робити чай. Пообідав, друзі, пливу ще назад по канаві. Ще джигую, кидаю того фета, на якого були покльовки. Думаю, може де ще вдруг. Ну, ще пливу в другий кінець канави. Ще там в тупіку хочу покидати. І тоді випливаємо на розлив. Ще не знаю на тому розливі, чи ми зможемо ще ловити там. Бо там такі зарослі, я там ще не був ніколи, не плавав тудою. Але спробуємо. О, друзі, оце да, оце була покльовка. Йо пересете. Фух, да, я не зазняв, ну тут така удар такий був, це не дрібна вже була. Це була, друзі, не дрібна. От силікон стягнуло цього фета, ну це була сильна щука. Чуть спінінг не вирвало з рук. Йо пересете. Хух, що ж ти не засіклась? Я довбу, друзі. Хух. Ну мощна, мощна поклювака була дуже сильна. Блін. Хух, грузи кинув.
Будемо зараз тут постоїмо ще трошки на крупні, може покидаємо. Ну це сильна щука. Я почув, як вона лупанула, ну це, друзі, ні, це не маленька. Це гарна. Вона трамбанула так, що капець просто. Блін, шкода, що я не знімав. Це, це цей тупик я заплив, що я вам казав, в другу сторону, що я хотів його обкидати. І от став і, блін, ну мощний такий удар сильний, що просто віддай спінінг. Реально, чуть спінінг не вилетів з рук. Так, друзі, дивіться, що робить. Блін, в другій стороні. Знов з цього місця не схожу, знов стягнула фета, але в другу сторону кинув ззаді себе. І був удар і знов стягнула. Так. Треба або щось міняти, або приманку, або колір приманки, щось треба інакше ставити. Бачите, якісь є удари, вона б'є, але вона не засікається. Тобто її щось там приманка зацікавлює, але вона бере не голодну. Вона має тільки клуп-луп-луп, вісімдесят п'ять міліметрів приманочка, вона мала її то лупати тільки так. Осінь на дворі, а вона ще щось там стукає. Часто, коли щука клює, або була покльовка, але не засіклася і ви хочете її доловити, то зміна кольору приманки, зміна приманки, зміна гри приманки, це все треба експериментувати, пробувати. Воно допомагає. Ну, звичайно, якщо вона не вкололася. Якщо вкололася, то може не допомогти нічого вже. Можливо, через деякий час там підійти назад на це місце і, можливо, зловити. А відразу, якщо вона вкололася, то не завжди. Хіба дуже голодна. Зараз на цьому місці кидаю ще крупні приманки. Бо щука точно була крупна. Це точно я знаю, бо я відчув. Зараз будемо її пробувати доловити ще на щось таке. Не знаю, що вона захоче таке. Зараз потане до дна. І починаємо робити проводку. Опа, є. Ну, глибина, <laughs> звісно, друзі, на цій ямі. Йой-йой-йой. Ну, я кажу, метрів чотири десь. Фетіка ти стукнула, то на тобі таке щось. Лупани. Тоне приманка, розмотує, розмотує, оп, все. Потала.
Так, друзі, перепливаю. Так вона і не взяла. Пливу далі. Може, вона далі йде, відійшла туди, в ту сторону. Так, друзі, значить, кидав, кидав, я тут силікон поміняв, джигував і є удари, але у хвіст приманки, ну такі не сильні є. І мені щось підказує, що то окунь. Добре зібраний окуневий спінінг. Зараз ми провіримо. Кидав фета, кидав там ізі шайнера, все перепробував, і є удари, ну такі, не сильні. І у хвіст приманки стягує, знаєте, я думаю, що окунець видно тут є. Щось мені то більш подобає на покльовки окуня саме в цьому місці. Зараз Easy Shiner на чотирьох грамах, два дюйма, флюрик інтечовський нуль два, спінінг то у мене фаворит Візор мій один сім і катушечка Ryobi Zauber двохтисячна. Шнурочок то від Сінайту китайський. О, окунь. Був тичок окуня, друзі. Невеликий. По відчуттях невеличкий. А, знову ударчик. Знову ударчик, бачите? Що воно, але не засікається. Що за біда? А? О, є. Якийсь добрав. На. Це такий окуньок. Це такий окуньок, да? Ну, ще то таке, мені здається, може більшенький щось має бути. Сьогодні мало кидаю тим окунем, в основному по щуці кидаю і в основному на джиг. Але отак час від часу, бачите, то той, то той беру, спінінг зібрані. Цікаво провірити ж. Так як кажу, місце нове, на цьому місці ще не ловив хижака. Тому зібрав сьогодні аж три комплекти. Так, друзі, виплив я на розлив, значить, вже в нас пів четверта. І тут така ямочка знайшов серед очерету, ну така продовгаста яма. Така глибина, бачу, теж нехила, нехила. І пробую тут. А поставив вже фетіка меншого на п'яти грамах, тут трохи милче, ніж на канаві, але все рівно глибина десь, я знаю, метра два є. Друзі, впаяла якась.
Ах, нарешті, не знаю яка. А, знов така сама. Грубо говоря, знов така сама. Та ну мене. Ну що тут, триста грамів. Фетік знов залопала. Так, зараз дістанемо. А я вже думав, може якраз же щось таке людське. А то ні, то, друзі, як все. Не знаю, так. Як там дістати? Хочу так і знизу. Опа, є. Бачите, фет той самий. Такий шнурсон, знаєте, невеличкий. Вже я вам скажу, за п'ять п'ята вечора були ще якісь там пару ударів, і це от щупачок такий попався. І той ніякий просто. Ай, да-да-да-да-да. Якось так, друзі. А бачив я таку плаваю попри ці очерети, бачив вихід гарного, друзі, щупака. Е, за живцем виходив. Такий щупачок, ну, кілограма півтора, напевно, вискакував, я його просто зверху побачив. Гарний щупачок, там базару немає, окоп такого вальнути. Так, друзі, буду я завершувати сьогоднішню рибалку, вже шоста година вечора, сонечко сідає. Така сьогодні вийшла, друзі, рибалка, рибалка як вона є, як я кажу. Щучка була, але щучка була невеликого розміру. Одна покльовка, правда, була гарна, удар був дуже сильний, але не засіклась. Е, вся рибка була відпущена, нехай підростає. Не забувайте, друзі, заходити в опис під кожним відео, там є різні цікаві посилання. Ну а на сьогодні все, я буду зараз збиратися. Так що бувайте, до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.